З моменту відключення електроенергії зросла і кількість продажів джерела безперебійного живлення. А разом з нею зросла кількість питань від клієнтів, як же ж правильно користуватися ним. І зараз у цьому відео ми хочемо відповісти вам на більшість із цих питань. Комплектація. Що ж входить? Пам'ятка для нового користувача, інструкція з використання, заява на випадок повернення обладнання, кабель для підключення Д Б Ж у мережу двісті двадцять, кабель для підключення одного пристрою, кабель розгалужувач для підключення двох пристроїв і, власне, сам Д Б Ж. Давайте розглянемо, які є кнопки, порти, а також перемикачі на самому Д Б Ж. Перше – це кнопка Power. Для того, щоб увімкнути його, затискаємо її на декілька секунд. Індикатори рівня заряду, кнопка Power, все увімкнено, все працює. Далі у нас є U S B порт A, U S B порт C. На зворотній стороні ми маємо порт підключення для двісті двадцять, два порти для підключення PoE, а також перемикач напруги PoE двадцять чотири і п'ятнадцять вольт. І, власне, два порти для підключення роутера або Д Б Ж. Зверніть увагу, перший порт тільки п'ять вольт. Другий порт може змінюватися перемикачем або на дванадцять, або на дев'ять вольт. Перше використання. Обов'язково перед тим, як приступити до роботи з Д Б Ж, зарядіть його. Підключаємо кабель, який йде в комплекті, у відповідний порт, і зарядка одразу починається. Індикатори мигають, це означає, що Д Б Ж не повністю заряджений. Коли він повністю зарядиться, індикатори мигати не будуть. Бачимо, що кнопка Power не горить. Це означає, що сам Д Б Ж вимкнений, його необхідно увімкнути, затиснувши її на декілька секунд. В такому положенні Д Б Ж увімкнений і готовий до роботи. Час повного заряду Д Б Ж може складати більше п'яти годин. Слідкуйте за індикаторами на ньому і зрозумієте, коли він припинить заряджання. Лише після повного заряджання Д Б Ж ми можемо перейти до етапу підключення до нього наших пристроїв Wi-Fi роутера або Wi-Fi роутера і оптичного терміналу. Щоб зрозуміти, в який порт Д Б Ж підключити наші пристрої, нам необхідно розібратися із напругою. Дивимося блок живлення нашого Wi-Fi роутера. На ньому вказано дванадцять вольт, один ампер. На нашому оптичному терміналі теж вказано дванадцять вольт, один ампер. Це означає, що обидва наші пристрої живляться від дванадцяти вольт. Перший варіант – підключення лише одного роутера. Для цього нам знадобиться кабель, який йде в комплекті, а саме ось цей. Підключаємо один кінець до роутеру, а інший кінець у Д Б Ж.
Перевіряємо, щоб перемикач стояв в положенні дванадцять вольт. Другий варіант. Нам необхідно підключити і оптичний термінал, і Wi-Fi роутер. Для цього ми використовуємо інший кабель, який йде в комплекті, тобто розгалужувач. Його ми також вмикаємо в крайній порт Д Б Ж, а два інших кінці ми вмикаємо у оптичний термінал і у роутер. Перевагою роботи з Д Б Ж є той момент, що ваші гаджети потрібно підключити до нього лише один перший раз. В подальшому при зникненні світла Д Б Ж буде їх живити, а коли світло появляється знову, він заряджається сам. Загальна потужність, яку може видавати цей пристрій, тридцять сім ват, а ємність батареї п'ятнадцять і шість ампер годин. А тепер коротко про час роботи від Д Б Ж. Якщо ми живемо лише один роутер, скажімо, дванадцять вольт один ампер, це приблизно сім-вісім годин роботи. Якщо ми живемо вже оптичний термінал з напругою дванадцять вольт, скажімо, пів ампера або один ампер, плюс Wi-Fi роутер, це вже близько п'яти з половиною годин роботи. І на кінець, якщо із вашим пристроєм щось трапилося, ви можете звернутися у сервісні центри, адреси яких вказані у інструкції до експлуатації, або якщо не пройшло чотирнадцять днів, ви можете заповнити заяву на повернення товару, яка також входить в комплектацію Д Б Ж.